Вітаю вас, шановні телеглядачі, на уроці української мови. А чи знаєте ви, яке слово для кожного з нас є наймилішим, найсолодшим? Звичайно, це ім'я. Адже воно підкреслює нашу значущість. Психологи стверджують, що власне ім'я цікавить людину куди більше, ніж усі імена взяті разом. Тож, якщо бажаєте викликати у свого співрозмовника інтерес, симпатію, довіру, чи схилити його на свій бік або ж просто зробити йому приємно, назвіть його на ім'я. А як правильно це зробити, зараз я вам розкажу. Звертаючись до людей, ми повинні вживати слова у формі кличного відмінка. Наприклад, чоловічі імена, які закінчуються на А, у кличному відмінку мають закінчення О. Наприклад, Микита у кличному відмінку при звертанні Микито, Микола – Миколо, Сава – Саво. Імена з основою на твердий приголосний у кличному відмінку мають закінчення Е. Наприклад, Євген – Н твердий, тому Євгене. Петро – Р твердий, тож Петре. Якщо ж ім'я закінчується на Й або інший м'який приголосний, то в кличному відмінку маємо закінчення Ю. Наприклад, Андрій, Андрію, Сергій, Сергію, Василь, Василю. Запам'ятайте, ім'я Ілля в кличному відмінку буде Ілле. За чинним правописом, звертаючись до Ігоря, говоримо Ігорю. А по батькові правильно Ігорьович, а не Ігорович. Для імені ж Олег нормативними є форми кличного відмінка і Олеже, і Олегу. Про жіночі ж імена поговоримо в наступному випуску програми. Називайте свого співрозмовника на ім'я, адже тепер ви знаєте, як це правильно робити. Гарного дня!